Ви там писали нам на емейл. Треба консультація ваша.
А я перепрошую, вас звати як?
Ну, мене звати Роман, ви писали як Олександрій.
Ну, можливо, писав, бо насправді у мене дуже багато чого допомагає бокс мій. Тому, ну, давайте я вас послухаю про що.
Ну, дивіться, ми заінтересувалися цією програмою.
Так.
Окей, у нас маленька база відпочинку, невелика.
Угу. Угу.
Нас що цікавить? У нас там, допустим, до 1500 номерів, так?
Ага. Так.
<coughs> Нас цікавить <clears throat> розсилка Viber, доход-розход, ну там, коли броніруються номера, і якщо це реально там, типа, щоб з сайта могли люди бронірувати, ми там підтверждали бронь.
Ну, дивіться.
Саме головне розсилка.
<clears throat> Мгм. Головне розсилка?
Ну, і одне із головних,
Так, я зрозумів.
щоб було.
Ну, дивіться, для того, щоб взагалі розсилку робити, треба спочатку базу завести.
Це понятно, да.
Перша. Ось, потім я б радив все ж таки прописати логіку, яким чином ви взагалі контролюєте стан замовлень, зайнятості номерів на базі відпочинку і таке інше.
Це будиночки, це модульні, їх небагато. Їх шість модульних будиночків, тобто це контролювати просто.
Ага. Ні, просто я почув 1500, а 1500 це.
Номерів. Номерів наших уже, які у нас є, людей, які там приходили, да.
А, ви
Ми б хотіли б занести їх в базу.
маєте на увазі контактів. Угу.
Так, контактів.
Все, я зрозумів. Я невірно зрозумів. <laughs> Я так.
А, ви поняли, що номерів типа комнат?
Да.
Ні.
Тому ж я тут і починаю вже, ого, думаю. Так, добре. Дивіться, пане Роман. Тобто, ну, по-перше, логіку я б радив налаштувати, а вже відповідно до тієї логіки щось там крутити. Якісь інтеграції підключати і таке інше. Ось, тому що, ну, наприклад, інтеграція з Viber, вона не безплатна. Відразу вас попереджаю.
Угу.
Там, тобто вона буде коштувати своїх грошей тільки за її підтримку, за роботу. Там я, чесно кажучи, тарифи не пам'ятаю. Ну, ось.
Ну, це вже якби следующий етап, правильно я понимаю?
Ну, я б радив, да, я б радив все ж таки почати з найпростішого, але найболючішого чогось.
Перший етап.
На вашу думку, це що у вас? Ну, я точно думаю, що це не Viber розсилки.
Та ні, я думаю, як я це все бачу, да, там, спочатку вносимо контакти ті, які є, там інтегруємо з сайтом, якщо це воно надо, щоб люди могли бронювати, но все одно ми повинні підтверджувати це бронювання.
Угу. Так. Ага.
Последуючі контакти ми маємо вносити вже всю в базу, потім доход, расход, це теж зробити. Ну а там уже після цього вже інтегрувати, як ви кажете, Viber і що там ще. Що ще таке роблять, бо я не спеціаліст.
Ну, що-небудь, <laughs> не знаю, імейл можна прикрутити, можна смс прикрутити, можна IP-телефонію прикрутити. Та зробити багато можна чого, аби ваші гроші, скажімо так, да? Ну, ось, тобто,
Хорошо, давайте з самого мінімального. От скільки стоїть сама там ведення самою, ну ми самі це розуміємо, що будемо вести, да, там, ну скільки стоїть сама програма без Viber, допустим, в місяць?
ну, дивіться, наприклад, якщо ви завантажуєте відразу 1500 своїх контактів,
Ну це я образно кажу, там їх не півтори, там десь до тисячі, їх там 500, 800, десь так.
ну, я умовно кажу, да, ну, щоб у нас хоч якісь цифри були. Ось. І якщо ви не переходите на ліцензію, тобто залишаєтеся на тарифі за дані, то це десь близько $1.99, ну, 3,98 буде коштувати. 3 долари 98 центів на місяць.
4 долара в місяць?
Да.
Ага.
Це збереження саме ось 1500 контактів. Ну, я умовно кажу.
Це типа буде якесь облако чи що?
Да. Хмарна система, тобто ніяких систем на вашому комп'ютері, в принципі, не буде.
Ага.
Щоб ви відразу розуміли. Ось. Тобто це хмарна система. А тоді, коли ви, наприклад, отримуєте, ну, і ми, наприклад, робимо форму для вашого сайту. Ну, я вам можу скинути приклад з формами, які я використовую сам у себе на сайті. Подивитись. Точно таку форму можна зробити в боксі. І через iFrame я підкажу, як це зробити, вивести на сайт.
Ага.
І таких форм може бути там купа, умовно кажучи. Тобто із кожної форми, відповідно, тоді, коли ви отримаєте запит, залежно від тої інформації, яку ми в форму фіксуємо, тобто там ім'я, прізвище, наприклад, телефон, да, цього достатньо. Ну, ось, ми отримуємо миттєво в бокс. Тобто ваш сайт миттєво віддає з цієї форми контактні дані ці. І в боксі створюється картка контакту, або якщо вже такий контакт є, то він не буде створюватись, він просто прив'яжеться до телефону, до того, який людина вводить.
Угу.
Або якщо там емейл, то до емейлу. Ось. І створиться автоматом завдання для менеджера, щоб він сконтактував по цьому зверненню. Ось, це саме просте. Ну і відповідно,
Це типа уведомлення якесь приходить не на почту, а именно на цей бокс, правильно? На цю програму.
це відразу потрапляє з сайту, відразу інформація потрапляє в бокс. Тобто вам на самому сайті не потрібно нічого відстежувати.
Угу, я понял.
Ось. А у повідомлення ви можете менеджеру, який, або менеджерам, які там ну, взаємодіють з системою, або смс-ку відправляти, або в Telegram відправляти. Я, наприклад, у себе в Telegram все відправляю. Тобто це просто прикрутити бота. Бот, ну, не дуже складно його зробити, там, умовно кажучи, в базовому рішенні це, в принципі, все є.
Та ні, якщо це типа у менеджера ж є доступ правильно до бокса, і менеджер сам тоді може і подзвонити.
Ну, да. Ні, ну, справа в тому, що от я, наприклад, же не постійно за комп'ютером знаходжусь, я можу бути десь в русі, розумієте?
<coughs> Це таке, це.
А в цей момент мені на сайт приходять, наприклад, запит там замовлення. Я відразу в Telegram бачу, ага, вже новий бокс, ну, в смислі, новий лід прийшов, новий запит. Тобто я можу відразу відреагувати, або там через деякий час. Ну, скажімо, це просто зручно.
Я понял.
Ось. Ну і купа, купа інших плюшок, в принципі, які можна спробувати налаштувати. Ось ви кажете, що потрібно контролювати прихід і розхід грошей, так?
Ну да, расходники і приход, щоб понимание було в кінці місяця.
Ну, да. Тут дивіться.
Типа я не кажу, що це повністю бухгалтерія должна бути, да, ну мінімально, потому що бухгалтер то бухгалтер сама там типа считає, ну і скидає. А мені для себе, для мого понимания, скільки там прийшло денег, скільки ушло, які зарплати, які розходники в кінці місяця, яка прибыль.
Ну, ага.
Оце я имею в виду.
Ну, тут треба тоді сідати і проговорювати. Чому? Тому що, ну, наприклад, чи будете ви вручну заводити оплати, платежі ваші, вихідні, вхідні. Ну, я, наприклад, взагалі бухгалтера не маю і не збираюся брати. Ну, ось, але у мене є пряма інтеграція з Монобанком.
Я всі свої вхідні і вихідні платежі бачу відразу в системі. Ну, у мене, відповідно, створюється завдання, що ага, ось платіж прийшов. Ну, наприклад, сьогодні я платив за комунальні послуги з Монобанку, і я відразу побачив в боксі у себе, що у мене там списалася певна сума, яка у мене мала списатися. Знову ж таки, сьогодні мені сплачували там люди за консультації. Знову ж таки, я відразу цей платіж побачив у себе в системі. Ну і таке інше.
Да, но у нас же ж, понимаете, що у нас не все безнал, у нас і нал.
Да ну, яка проблема?
То есть, ну, нал ми самі вносимо, правильно?
Ну, да. Ні, ну ви можете і безготівковий також руками вносити, це ж не проблема.
І безнал.
Тобто, особливо, якщо ви кажете, що у вас небагато, скажімо, ну, 6 домиків, будиночків, я так думаю, що.
Ну, там шість будиночків, та баня, чани, це таке, це все можна вручну вносити, це не проблема.
Угу. Ну, тим більше. Тобто, ну, розноситься вручну платежі. Ну, це ще простіше зробити.
Окей. І тоді в кінці місяця, ну, воно обично считає, да, там, розходи, зарплати і тому подобне.
Ну, можна. Ну, дивіться, я, в принципі, у себе, я ж знову буду про себе казати, да? У себе я зробив Cash and Flow, цей звіт. Найпростіший і самий перший, який, в принципі, для ФОП потрібний. Ось, і я бачу, що у мене там на приході, що у мене на розході, по яких статтях у мене витрати. Або ну, вхідні платежі.
Угу.
Ну, ось. Те ж саме у вас може бути. Тобто ви можете бачити, ага, ось це я отримав за послугу чан, ось це я отримав за послугу цей будиночок здав в найм, ось це я там ще за щось гроші отримав. Ось, відповідно, все це зафіксували. Платежі, які.
Хорошо. Ну, я так.
Да.
Це ж виходить, це доп. Функції все, правильно?
Ні, ну це стандарти, в принципі, все. Ну, дивіться, я зазвичай як роблю, да? Тобто ось ми з вами зараз проговорили. Я, в принципі, собі якусь там картинку намалював вже в голові, як це має працювати. У мене є базове рішення, яке я використовую для того, щоб вам відразу його віддати там в термін до 48 годин. Ось, тобто реєструємо під вас бокс, під вашу компанію бокс. Для цього потрібно номер телефону, назва компанії і головна валюта, яка буде використовуватися. Ну, я раджу завжди гривню використовувати.
Угу.
Ось.
Реєструємо бокс. Після цього я вам роблю налаштування, як я побачив, ось що ми зараз з вами проговорюємо. Ось, віддаю доступ і знімаю коротеньке відео там до 10-15 хвилин, як користуватися тим, що я вам пропоную. Ви дивитеся, ага, окей, мені підходить, починаєте користуватися. Ну, тобто за це я взагалі грошей не прошу. Ну, ось, починаєте користуватися, накопичуєте що тут.
А непосредственно ваші услуги, то вони скільки стоять?
Доволі дорогі. Якщо про мої послуги безпосередньо, то доволі дорогі.
Ну,
Ну, якщо так в годинах рахувати, так, то година $55 коштує. Налаштування.
це налаштування.
Да.
То есть, подожди, мені надо понимание, то есть, щоб у мене був уже готовий продукт, то скільки це мені стане, і це одноразова акція, скажімо так, или же ежемесячный платеж?
Ну, я зрозумів. Дивіться, ні, це я, скажімо так, ми домовляємося, що я роблю, я вам кажу чек. Ну, перший вхід, наприклад, він, в принципі, безплатний, ви починаєте користуватися. Подобається, значить, тоді домовляємось. І проговорюємо, що ось, наприклад, я спробував, але мені ось тут щось не подобається, ось тут щось не подобається, ось тут мені треба, щоб щось ще з'явилося, наприклад, так? Ну, ось, я кажу, ну, добре, ось це ми оцінюємо в $550. Я сажусь, роблю це і віддаю вам. Далі блоками ось такими можемо рухатися далі скільки завгодно. Тобто, ну, варіантів впровадження є як мінімум 3.
Мгм. Я понял.
Угу.
То есть, а потом на дальнейшее, типа, я потом, получается, если мені все подобається, да, там, если є якісь нюанси, то ми звертаємось до вас, якщо ні, то мені все подобається, і ми платимо там, якщо це до 1500 лідов, то тих 4 долара в місяць.
Ну, умовно кажучи, так, але ж дивіться, тут ще є, ну, умовні підводні камені, так?
Все, так?
Тобто ми зараз кажемо просто про кількість контактів, а може бути кількість подій. Що таке подія? Це смски, телефонні дзвінки, імейли і таке інше. Тобто це ж все також враховується. Тобто на тарифі за дані все це може враховуватись. І тариф за дані, ну, у певний момент часу можна на ньому залишатися і доволі довго. У мене, наприклад, є проєкти, які по 8, по 9 місяців знаходяться на цьому тарифі, і вони не виходять там за 25 доларів щомісячно.
Ось. Ну, тобто їм цього достатньо. Чому? Тому що там, ну, не дуже багато активностей, так? А є проєкти, які платять там по $590 на місяць. Ну, там дуже великі об'єми даних, там виробництва, тому, ну, дуже, дуже по-різному все.
Ні, та я понял, у нас невелика даність, ну, понимание, ну, по поводу Вайбера, там розсилок цих ви не можете сказати нічого.
Ви розумієте, я б не радив взагалі про це на першому кроці розмовляти, тому що це, на мою думку, ну, взагалі аж ніяк не найголовніше. Я б для цього простіше вам би порадив просто цей Turbo SMS використовувати.
Що, типа, обична смс-ка приходить?
Turbo SMS, що це таке? Це система, яку я, наприклад, використовую як SMS для відправлення, а там у них є можливість відправляти Viber. Ну, робити відправлення у Viber, там, якихось повідомлень, наприклад. Тобто туди.
Ні, ну мені чого воно надо?
Да.
Тому що у нас якась акція, да, там понятно, що работає Інстаграм, там, блін, Google реклама, окей, це ми <coughs> все опускаємо.
Ага. Ага.
Ну якась акція по всім людям, які вже у нас були, я би хотів їх інформувати. Я ж не зможу фізично їх обзванювати чи відправляти їм сообщення. Я хотів, да, там, делаю шаблон, там акція, допустим, будинок, блін, друга доба, 50%, там, ну, типа такого.
Ага.
Ждемо вас, все, вони розкинулись по всім номерам.
Угу.
Вот в чому вся суть. І все, оце, що мені треба. Я, в принципі, от цього я і хочу отталкиватися. Почему? Потому що ми вели воно там почти рік в Excel. Ну да, трохи незручно, но все одно воно, типа, плюс-мінус воно все сходиться.
Ага. Ну, ясно.
А именно оцієї функції нам не вистачає.
Ну, я зрозумів. Ну, дивіться, я вас не буду відмовляти. В боксі є можливість Viber розсилки робити, але, повторюсь, з використанням, ну, зовнішнього цього додатку. Скільки грошей не пам'ятаю, ну, скільки ж коштує? Скільки-то там коштує підтримка самого додатку цього. Там, здається, то лі 15, то лі 16 доларів на місяць. Ну, не буду брехати, не пам'ятаю. Ось. Але ж дивіться, я ж просто вам спрощу зараз ну, цей момент. Є такий сервіс Turbo SMS він називається. Просто в Google заходите і забиваєте.
У них коштує Viber повідомлення, здається, там десь копійок 89 зараз. СМС-ка там гривня 23 коштує, а Viber повідомлення дешевше. Так я до чого веду? Ви ось ті свої контакти можете в Turbo SMS той завантажити і безпосередньо з нього робити ось такі розсилки. Тобто вам взагалі не обов'язково для цього щось інше використовувати, на мою думку. Ну, я не відговорюю вас від бокса. Чому? Тому що бокс це, ну, для інших речей, ну, це просто незамінна штука. А ось конкретно для розсилок,
Ні, ну, в принципі, ми бокс подивилися, він нам підходить, ми би хотіли, типа, і бокс, ну, і сервіс, типа, відділ.
ну, просто послухайте мене. Я ж кажу, що ви, по-перше, на мою думку, ви збережете гроші, в усякому разі, ну, використовуючи такий тандем. А по-друге, ви, в принципі, отримаєте те, що вам потрібно. Тобто ви ж там також зможете сегментувати свої контакти і, наприклад, одні повідомлення відправляти, другим другі. Ну, це таке. Це треба сідати, дивитися, як вам зручніше буде насправді.
Я поняв вас. Так, ну тоді треба подивитися цей турбо СМС і тоді вже щось якось рішити.
Угу.
Правильно я понимаю.
Ну, да, я ж кажу, що ви в принципі, можете придивитися і до того, і до того, і до того рішення, і...
Не достанеш собі? Так, я об'їду. Я об'їду, дізель. Отак.
Воно колонки треба.
Алло.
Да-да-да.
Ну, я на заправку заїхав тут.
Угу.
Що ви казали?
Я слышу, чую, що там хтось підключається до розмови ще.
Ні, це я на заправку заїхав, то вибачаюсь.
<laughs> Ясно. Ясно. Ну, тобто, ось дивіться, в принципі, що можемо зробити? Зареєструвати бокс. Ось,
Ага.
зроблю налаштування, дам доступи, зніму відео, подивитесь, покористуєтесь, скажете, ага, мені подобається, наприклад, да? Давай крутимо Viber.
Ага.
Спробуємо Viber прикрутити. Якщо не сподобається прикрутити Viber, то перед тим все ж таки пораджу вам TurboSMS спробувати. Паралельно.
Давайте, хорошо, давайте почнемо з малого. Давайте почнемо. Скажіть, будь ласка, скільки буде стоїть, щоб мені віддати готовий продукт по боксу?
Ну, перший крок взагалі нічого. 48 годин від моменту реєстрації бокса ви пробуєте.
А потім, якщо треба щось доналаштувати, то ми перший модуль оцінюємо в $550 і робимо.
Ага. Ага.
Конкретизуємо, що конкретно робимо, і фіксуємо далі.
Окей, давайте для начала подивимось, попробуємо, що це таке вообще.
Орієнтуйтесь на цю.
Чи воно нам підходить і як що далі робити.
Не питання.
Там уже будемо думати. Я зараз доїду додому, поговорю з дружиною, бо вона цим всім буде займатися.
Ага.
І тоді вам чи відповімо на емейл, чи сюди напишемо на цей номер.
А ви мені напишіть ліпше на Viber або WhatsApp, я і там, і там є, в Телеграмі теж є, але ви мене не знайдете по телефону. Ось,
Ага.
і коли напишете, то ви мені ще зателефонуєте, щоб я зрозумів, що ви мені написали. Бо дуже багато, скажімо так, звернень буває, і я просто можу не побачити.
Угу.
Ну, кажу, як є.
Окей. Добре.
Добре, пане Роман, тоді на зв'язку.
Добре, тоді все, тоді на зв'язку. Дякую, до побачення.
Да. Побачення.